Мене звати Любов, і я запрошую вас на свій канал "Швидкі рецепти з Любов'ю". Заходьте, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео. Сьогодні ми приготуємо курине філе у медово-гірчичному соусі. Курине філе порізали на такі пластинки. І тепер нам треба приготувати маринад. Для цього потрібно столова ложка рідкого меду, столова ложка негіркої гірчиці, не гострої, щоб вона була не гостра, 2 столові ложки майонезу, додаємо туди чайну ложку солі, пів чайної ложки суміші перців і чайну ложку з гіркою сушеного чеснику. І пів чайної ложки ми додамо копченої паприки, щоб був смак, наче на грілі. І тремо одну здорову цибулину. Тепер весь цей маринад ретельно змішуємо і додаємо туди м'ясо. Маринуємо все м'ясо, викладаємо туди гарненько, перемішуємо його, щоб кожен шматочок був гарненько обмокнутий в оцей маринад. Закриваємо і залишаємо на 2 години. Пройшло 2 години, тепер додаємо сюди в маринад 2 яйця, присолюємо і самі яйця, додаємо туди, розмішуємо гарненько яйця, додаємо 2-3 ложки столової муки, перемішуємо добре. Тепер розігріваємо сковорідку, наливаємо олію і викладаємо наші шматочки м'яса, обмочуємо їх гарненько в кляр і викладаємо їх на сковорідку, щоб між ними було таке пространство, щоб вони гарно обсмажувалися. Ось так нам треба викласти все і обсмажити з двох сторін на невеличкому вогні. І обов'язково накриваємо кришкою і прикручуємо газ. Перевертаємо, можна перевернути декілька разів. От так треба обсмажити всі шматочки м'яса, щоб вони були м'якенькі, провірити вилочкою, щоб вони добре просмажились, а колір вони мають такий карамельного такого кольору, ніби, тому що із-за того, що тут є мед. Ось так обсмажили, дуже смачно. І вийшло 15 отаких гарненьких у нас шматочків м'яса в медово-гірчичному маринаді.